Всім доброго дня! Сьогодні готую гарбузові оладки. Беремо такі продукти: 400 г запеченого гарбуза, 1 апельсин, 1 склянку кислого молока, 2 яйця, пів склянки цукру, 1 чайну ложечку соди і борошно. Спочатку готуємо гарбузове пюре, запікаємо гарбуз у духовці і збиваємо блендером. Далі яйця збиваємо з цукром. Далі додаємо гарбузове пюре. Вливаємо кисле молоко. І все перемішуємо. Додаємо нарізаний кубиками апельсин разом з соком і 1 столову ложку цедри з апельсина. Все перемішуємо і додаємо борошно, стільки, щоб тісто було густе, як сметана. Борошна я додала 400 грам і ось такої густини виходить тісто для оладок. В кінці додаємо соду і все добре перемішуємо. Викладаємо тісто для оладок ложкою на розігріту сковорідку. І смажимо на середньому вогні. Обсмажилися вже оладки і перевертаю. Оладки вже обсмажилися і виймаємо на паперовий рушничок. Такі виходять гарбузові оладки, жовті, смачні, з апельсиновим смаком. Зараз покажу, які всередині вони виходять, жовтенькі. Люблю їсти їх з домашнім сирим варенням. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!